Всім привіт! В цьому відео я показую свою дорогу до нереального рангу. Сьогодні спробую трохи інший формат, буде нарізка моїх ігор, а я буду це все коментувати. Це вийде досить цікаво, враховуючи те, що я давно не грав в ранговий режим, і я не сильно професійний гравець. Я думаю, ціль цього відео більше в тому, щоб трохи прокачати свій скіл і повеселитись. Сподіваюсь, вам всім зайде. Не забувайте підписуватись і ставити лайки. А тепер погнали до відео. Я вирішив падати на нітродром. Ну, якось я вже навчився грати від цієї локації. Підлутався. Тут я зустрів якогось чувака. Він був трохи дивний. Я його швидко залутав і пішов далі. Тут я зустрічаю ще одного чувачка. Цей чувачок вже був трошки сильніше. І я так нормально відхватив. Я його переміг і пішов фармити ресурси. Тут знайшов озеро, не знав, що воно хілить, і трохи здивувався. Цілюща вода? Я про це не знав. Трохи полікувався і пішов далі лутатись. Бігав по карті, почув якихось типів і вирішив постріляти по ним з дігла. Ну да, я не можу попасти ні разу. Ура, я попав! А ну давай по цьому літаючому. Ага. Після цього я вирішив залізти до них fight, і от що з цього вийшло.
Зробивши 2 кіла, я підняв 23%, досить непоганий результат, але це платіновий ранг. В цій грі я знову впав на нітродром, підлутався і вирішив шукати файти. Тут я знайшов приміщення, в якому ще не був, і трохи його досліджував. Зустрів чувака, ми з ним розмінювалися уроном і так і не дофайтилися. Цей типок втік і вирішив пофайтитись з іншим типом, а я в цей час хотів тихенько змотатися з локації. Трохи отримав по затилку, але все-таки зміг втекти з локації. Я почув файт і захотів піти туди, але помітив тіпа і почав по ньому стріляти. Ми досить довго файтились, обмінювалися уроном, але ми просто розійшлись. Тут я йому, щоб життя малини не здавалося, перекриваю дорогу конусом. Потім місаю даю 34 урони. Тут ми двоє обісралися, що, типу, якби противник не сильно слабий, і відсиджуємося в коробках. Тут я вирішив відкрити стелю над собою і дати йому урон, але я косий. І тут теж я косий. А ця зараза має 0 пінг, і я так нормально відхватив. Тільки що я попав по стіні, тому що під час цього файту в мене була якась дивна затримка і мені було некомфортно грати.
От тут ми розійшлись, тому що закінчились ресурси в нього і в мене, і на цьому fight завершився. Я пішов повертати ресурси, які потратив. Я назбирав ресурси, і тут через якийсь дивний баг я майже відлетів в лобі. Пощастило. Далі я просто бігав по карті, шукав чуваків, і вони самі знайшлись. Цей тіп якийсь дивний, я йому збив все ХП, він навіть не забудувався, хоча в нього були ресурси. Далі я чую, як там стріляються чувачки, і я вирішую по ним постріляти. Один з тих чуваків забирає іншого, і нас залишається двоє. З тим чуваком у нас був досить потний fight. Я розумію, що тип прошарений, і вирішую зробити собі більше простору, щоб я міг хоча б вільно рухатись. Ми опиняємось в одному боксі, і цей чувак досить розумно поступає. Зараз я розумію, що він підійде до моєї стіни. Я її редактую, стріляю по ньому, ставлю рампу, щоб він не міг по мені стріляти. І іду хілитись. Я вирішую спуститися, щоб він по мені не зміг вистрелити, і тим самим знижую рівень нашого файту, тому що мало ресурсів в мене лишається.
Тут я йому даю смачну плюху, але не встигаю добивати. Через це не закінчую fight. В мене закінчились ресурси, залишилось трохи хілу, і я вирішую через бурю з аптечкою йти до цього типа. Ну що, от таке відео вийшло. Я зміг підняти з першої платіни до другої за дві гри. Мені сподобалось. Я хочу дойти до нереального рангу, тому, думаю, буду робити ще частину цієї рубрики. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Надіюсь, що побачимося. Надіюсь, що побачимося. Побачимося.